І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні ми будемо грати в JAIL BREAK. Тільки не просто JAIL BREAK. Ви зверніть увагу, скільки в мене грошей. Чекай, не відкривається. Ладно, я подивлюсь отут. От, 974 тисячі. Я збираю 1 мільйон, щоб купити собі. Як думаєте, що я хочу купити? Не знаю, що ви сказали, але я хочу купити воєнний вертольот. Так, я зараз буду на нього збирати у відео і купляти. Мені ще 28 тисяч не вистачає. Ми їх швиденько зараз назбираємо, я думаю. Бо я про, а 20 тисяч це для мене якраз плюнути просто. <laughs> Тому що я про, звісно. Я вже в JAIL BREAK скільки граю? 2-3 роки. Може один, не знаю. Ну багато я граю в JAIL BREAK. Так, тут похилимося. Трошки. До речі, всіх з 16 сезоном тут тюрма дуже круто обновилась так. Прикольно. Тепер. О, тут останній кристал якраз. А, ні, тут ще два кристали лишились. Я в шоці. Ладно. Там ще якийсь чувак сюди біжить. Йому повезло, бо для нього останній кристал лишили. Я вже зайшов, я подумав, що для мене вже не лишилось ніяких кристалів. А чого я сюди поїхав? Я ж рычаг поставив не туди. Ладно, окей. No problem. Будемо їхати. Я, звичайно, все розумію. Ви би знали, як я перелякався зараз. Я просто нечайно вистрибнув з тої вагонетки. Я вже думав, все, до побачення. Нема моїх 7 тисяч. Але я встиг нажати, щоб сісти. О, це було сильно. Я в шоці просто повному. Я в повному шоці. Це як так можна? О, як же я перелякався. Ви собі не уявляєте, йой. Я просто в шоці. Так, тут нема мого вольта. Де мій вольт пропав? Нема? Ну ладно, не важно. Обійдуся без вольта, знаєте. <laughs> Чувак, ти куди заїхав? Чувак, ти, звичайно, вибачай мене, але воно скоро закриється.
Це як погнали. Ще щось грабити. Так, у мене вже 981 тисяча, тобто ще не вистачає мені 19 тисяч. А тільки що не хватало 28 цілих. Я ж казав, ми швидко назбираємо. Ми ще не назбирали, але зараз назбираємо. Нічого. Ну, прикольно. Я обожаю Jailbreak. <clears throat> Це прям мені по душі. Я дуже довго в Jailbreak не грав, десь 2 тижні. І вчора в перший раз зайшов. Я не загубив свою умілість грати в Jailbreak. Я досі про, як і був. <laughs> Я сів. Прикольно. Було в мене таке, що я десь півроку аж не грав в Jailbreak. Я став нубіком тоді. Помирав постійно, не виходило в мене нічого. <clears throat> Ну, але зараз я вже підівчився. Ну, я навіть викладував відео, як я вчусь грати в Jailbreak. Тому що, типу, розівчився, і я викладував відео, як я вчусь грати вже в Jailbreak. Ну, от я вже навчився. Лізем зараз будемо ограбувати ювелірку. Зараз покрадаємо щось дороге. Тільки ювелірка щось вона прям мало дає. Прям 2500 то є гроші. Музей більше дає і то. Ну, найменше, я думаю, дає пончики заправка. Donut Shop. <clears throat> Ну, бо в них там по 750, по 500. А тут? Тут крутіше все набагато. Тут набагато краща ситуація. Крутіша ситуація. Давай. Опа, встиг. Так? Ой, мене, походу, зачепило і ранило. Так. Погнали сюди. О! Я в шоці. Коротше, б'ємо. Ви на звуки, будь ласка, не звертайте уваги, я знаю, вам неприємно, але ну, щось поробиш. Ну і грати ж якось мушу. Я і так мало відео викладаю. Скажіть дякую, що я їх хоча б викладаю. А, так то так можна? Я не знаю. Та чувак, не забирай всі мої кристали, алло, я сюди перший взагалі-то прийшов. Моє. Ура, я забрав. Все, до побачення. До побачення вам, а я побіг втікати звідси. Допоможіть мені хтось, будь ласка. Тихо. Тікаємо. Оп, перестрибнули. Ай-яй.
Мене чуть не зачепило тим цією камерою лазерною. Що то таке, я не знаю. Так. <clears throat> Ну, у мене вже виходить грабувати. Це дуже добре. А! Оце больно. От оце боляче вже. Оце я похилюсь. Оце тут краще похилитись, інакше помру. І буде дуже неприємно. Прям дуже. Але і не можна медлити, бо ця штука зараз може швиденько закритись, і я взагалі просто час на вітер. Ну, типу, я просто так тоді потрачу час, якщо ювелірка закриється. Ну, я не знаю, вона, по ідеї, не має закритися, бо тут ще хтось граб. А може і закриється. Ну, тут буває таке, що закривається, коли граб. Так. От оце різковий момент. Так, забираємо. Швидко. В лампочку, мою любиму. Давай, лети. Давай, мені сюди. Та чувак, ну куди ти її вже ограбив? Oh my. Ти де ту взяв? Знаєш, мені більше брюле треба. Дай мені краще. <laughs> Але в нього такий спосіб вкрадання. Він типу так їде, якось трошки по-дивному. Ну, я раніше так їздив на вулиці. Я, щоб ви розуміли, раніше був настільки тугоголовим, що просто взяв концепт, який за 2,5 мільйона, обміняв на цей вольт. Я тоді так розстроївся. Але я його обміняв раді того, щоб провірити один спосіб. Я потім, ну, десь 2 тижні старався обміняти знов той концепт, більше я його ніколи не получав. На жаль, на жаль. Ну що ж поробиш? Ну, тепер катаюсь на вольті. Зараз ще куплю собі воєнний вертик, буде взагалі інвентар на 2 мільйони. Так, запам'ятовуємо. 8, 4, 6, 7. 8, 4, 6, 7. Запам'ятовуємо. І біжим. 8, 4, 7, 6. 8, 4, 7, 6. О, прикольно. А, в смысле? Чекайте. 8, 4, 7, 6. То в смысле? Хто пароль поміняв, алло? Вже щось неправильно ввів.
8, 4. А, 6, 7. Я думав 7, 6. 6, 7. 8, 4, 6, 7. Запам'ятовуємо, щоб я знову не забувся. Так, 8, 4, 6, 7. 8, 4, 6, 7. Все, ура. Запам'ятав. Ну, це я повторюю, щоб не забути. Ну, бо я ж забуду, то третій раз треба буде бігати, чи який я там другий. Так. Ну, хакаємо комп'ютери, конечно. Нам треба їх хакати. Прям розбиваємо так кулачками. Окей. Хак. А де все? Я знов з останньої попитки? А, ні, не з останньої. З якої там? Ще дві попитки у мене було. Ладно. Погнали. А куди? Хто тикнув туди? Ні, ми поїдемо сюди. Та чому я за вас мушу хакати все? Чуєте, бездельники? Йдіть хакніть і грабте собі самі. Алло, моя черга, все, до побачення. Ні, я сейфову дверку вам відкривати вже не буду. Ви самі її будете відкривати, понятно? Та ні, ну серйозно. Та чого ви такі слимаки просто? Ні, ну з вами просто це нереально. З вами. Грабити нічого. Ладно, швидше буду. А корону я зато заберу. Easy. Easy катка. Все. Корона моя, понятно? Ви собі забирайте, що хочете. Просто. Я все, що мав, то й забрав. Свої діла я там вже зробив. Дальше ви там збираєте все. Вам не так ще ці дверки відкривати. Я думаю, що на вас все то не хватить. Бо на трьох, по ідеї, треба вже відкривати двері. Оці от, що там ще є. Я не знаю, чи ви мене зрозумів, але хто поняв, той поняв. <laughs> Нормально. Ладно. Давай їдь вже. До речі, якщо хочете, щоб я побільше випускав відео на англійській мові, то поставте лайк і напишіть в коментарі, що типу я хочу, щоб ти випускав відео на англійській мові. Можете по-англійськи це написати, я зрозумію. Я зараз вчу англійську, то я перше її буду викладувати, я буду писати все по-англійськи, не буду нічого говорити, бо я ж її поки що не знаю. А потім, коли я її вже до кінця вивчу, то я вже буду говорити по-англійськи в відео, я сам. Ну, якщо хочете, щоб я знімав по-англійськи, То пишіть там наступне відео зроби по-англійськи, ще поза наступне, чи як то. О, у мене 991 тисяча. О, то мені ще, виходить, треба 9 тисяч. І я можу поїзд ограбити. І мені тоді збільшиться шанс заробити. От там от поїзд. Мені хоч і треба буде знову вольт брати, ну але бабло та підніметься. Я, до речі, дуже давно вже поїзд не грабив. Я його ніколи не граблю. А, поїзд вже не можна, я так понял. Поїзд під текстурами. Поїзд тут. Ладно. Не важно. Тоді не пограблю поїзд. Ну що ж поробиш, а? Я не знаю, я, напевно, куплю воєнний вертик, а напевно, ні. Я ще порадюсь з друзями. Зараз я назбираю і позвоню друзям, спитаю, що мені краще купляти. Зараз з ними зайдемо в jailbreak, подивимося варіанти. Там, можу танк, можу корабль. Ні, корабль я не буду, танк теж. Та я, напевно, ще буду тільки воєнний вертик. Та ну все, я не встиг, чувак, ну. Та як ти мені? Швидше? А, вже закрилось? А, та закрилось. Ладно, понял. А тільки що. А ніхто ж не грабив, як воно так внезапно закрилось? Такого не буває. Що за баг в jailbreak? Такого в мене ще ніколи не було, вроді би. То ніхто ж не грабив, тут тільки машина якась стояла. Може, то мені просто не прогрузилось, чувак? Не прогрузився, може. Ладно, не важно. Може ж мені ще не прогрузилось, що граблять. Ну, я сюди, коротше, піду. Відкрийте. То що за баги? Я не розумію. Так, тільки попробуйте. Попробували. До речі, дуже прикольний баг. Це можна так швидше по драбині підніматися. Коли ви будете так махати цією штукою. Я його замітив вже давно. Цей баг. Можливо, це не баг, можливо, розробники самі хотіли це зробити. О, ненавижу оцю локацію в ювелірці. От тут як доторкнешся до стінки, то все, тобі капець.
Чувак, давай похилься, якщо хочеш. Куди побіг? Надіюсь, ви мені там хоча б лишили, що поїсти, <laughs> скажімо так. Ладно, надіюсь, ви мені там лишили, що вкрасти. А то я теж, може, хочу грошей. Ні, ну я збираю, мені ще трошки лишилось. Зовсім трошечки. Якихось 9 тисяч. Ми вже, виходить, зібрали 19 тисяч з 28. Прикольно. Ще 9 тисяч лишилось. Та й ми на easy назбираємо зараз. Я думаю. Новий баг челіка. А як? Ну, так я не можу. Це тільки на комп'ютерах працює. А як він тоді отак це робив? О! Спрацювало. Тепер це. Спрацювало. Моє. А, все, я вже full назбирав. Прикольно. Давай. Опа! Чистим, чистим все. Тихо! Пожай! Я чуть не помер. Я в шоці. Я просто в повному шоці. <laughs> Ладно. Чувак, ти чо? В тебе так мало жизнів? Головне до стінок не доторкнутися. А, тут easy. Чувак, ти всі жизки тут потратив? Як ти це зробив? Що ти, може, об стіни вдарився? Тут головне реально об стіни не повдарятися. А то буде. Ой-ой, <laughs> буде погано. Ладно. Погнали. А тут вже закрили, що ВК вигнали, скоріше всього. А там того теж вроде бы. Бо я його відволік, йому помішав. Ну нічого, ну. Буває, з ким не буває. Так, а тепер. Летимо просто до літака. Тихо, швидше. Та швидше ти. Я думаю, що я не встигну вже. О, я на міст приїхав. Цей червоний. А все, літак вже полетів. А я думаю, встигну. Та ось він полетів вже. Все пізно. Куди ми поїдемо? Цікаво мені знати. Дуже цікаво мені це знати. Куди ми поїдемо через 2 рочки? Куди ми поїдемо? Ні, ну реально. <laughs> Ладно. Тут, по ідеї, має хранитись цей корабль. А, це аеропорт на острові. А там от тюрма там для самих сильних преступників.
У мене bounty 7500. Тобто, якщо мене арештують, то я відправлюсь в тюрму для самих, самих небезпечних бандитів. Угу. Ну, чувак, ну що ж ти твориш? О, там музей можна ограбувати. В мене 900. А щось так хіло почало якось фармитись ті гроші, коли я вже майже прям назбирав, коли прям чуть-чуть не хватає ще. Мені ще 7 тисяч, в принципі. Ну, це легко, я думаю, буде. Так. А тут відкрито? Хто відкрив? А, це баг в мене такий стався, я так поняв. What? Ладно. Піду чуваку тоді поможу ограбити. О, а тоді ж я зможу так от зробити і звітом ограбити вже лампочку. Я, правда, забув, як вона називається. Ювелір. А, ні, яка ювелір? Уран, уран, уран. Та, от. Уран тут називається. Я не пам'ятаю, як я раніше називав. Вроді чи уран, чи ні. Тут треба передивитися мої старі відео. Тоді я пойму. Так, ладно. Мумія! Все, чувак, тобі помогти там? Я бачу, тобі допомога не помішала би. А тут якийсь дуже помалий. Ну, звісно, я профік. А ти, походу, нубік. Ладно, не буду тебе обзивати, вибачай. Я просто сказав, що ти, ну, що ти небагато граєш, я набагато більше тебе, напевно, граю. Цікаво, скільки той чувак грає. Якщо 2 дні, то це понятно. Бо в нього реально, в нього такий рівень вміння іграти, ніби він 2 дні тільки грає. Чувак, ти готовий? Надіюсь. Чувак, ти де? А, точно, я ж можу просто так вийти. Чувак, так ти. А він померший. Я в шоці з того чувака. Я просто в повному шоці. Ладно, no problem. Погнали швидше на лампочку, її ограбуємо ми. Дуже буде нам легко, легко, легко. Якщо вона зараз знову внезапно так не закриється. Так.
Цікаво, ця штука відкриється? Ні, на жаль, ні. Було б легше, якщо б відкрилось. Було б прикольно, якщо б був в jailbreak такий самий баг з відкриванням дверми, тільки щоб мені за мене просто рішались ті головоломки. Було б реально прикольно. Так. Ну, звичайно, ну вводимо. Я повернусь, коли введу. Так, я ввів, я ввів, я ввів, я ввів. Швидше, щоб я встиг все гарненько зробити. Тобто, якщо я зараз не накосячу, то мені, по ідеї, має хватати рівно на мільйон. Я ще ніколи в житті не збирав самостійно мільйон і не купляв щось за мільйон самостійно. Так? Та, yes, мені вже хватило. Я ж забув про музей. Прикольно. Скільки мені? Мільйон! Вуху! Ні, я це скріншотю. Ура! Вітайте, привітайте мене, в мене є мільйон. 1 002 000. Уху! 1 мільйон. Я скріншочу. Ура! В мене є мільйон. В мене мільйон є! Ви б знали, яка то радість, коли ти ще ніколи в житті не заробляв мільйона. Йоу! У мене є мільйон. Чекай, як там в тій пісні були? Цілими днями нічого не робив. Гроші летіли, я тільки ловив. <laughs> Крутяк. У мене є мільйон. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Тикайте на дзвіночки, щоб подивитися саме першими моє відео. А зараз всім па-па! У мене баунті велике, чувак. Ні, ні, ні. Я встиг. Гей. Чого дивишся, папа?